Вітаю всіх! Сьогодні відеопроект дуплексу село Петропавлівська Борщагівка. Дуже гарна пропозиція. сто один квадратний метр цегли. Знаходиться в котеджному комплексі на дванадцять дуплексів. Зараз є в наявності цей варіант з проливом септик, всі комунікації заведені в будинок, газ, також світло, ворота, бачите, з мотором ідуть, вікна Рехау. Давайте покажу вам швиденьке планування. Справа шафа, санвузол, кладовка, вихід на другий поверх, моноліт, сходи, кімната на першому поверсі і великі вікна із цегли керамічної побудови. Це вітальня з місцею під камін, вихід на задній двір і також це кухня. Давайте покажу вам задній двір швиденько. Це свердловина і також паркомісця на два, можливо, навіть три авто. Є також вечірні підсвітки. Давайте подивимось швиденько другий поверх. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді. Запрошуємо на перегляд. В описі буде точна ціна, телефон, моноліт також перекриття, моноліт сходи. На другому поверсі є три спальні, санвузол і гардеробна. Це перша спальня, це друга спальня, це загальний санвузол на другому поверсі і головна спальня батьківська з панорамним вікном і також зі своєю гардеробною. Всіх охочих запрошуємо, будемо раді допомогти. Ще будуть ворота тут дороблятися, калітка в сусідніх будинках. І отакий краєвид. Містечко дуже поруч від Києва, поруч а, школа, поруч А Т Б, озеро. Дуже гарна локація.